Не хамити, не курити і не порушувати. За кермо у білій сорочці, з краваткою і лише у тверезому стані. Проте кермувальникам не до цього. Вони порушували, порушують і будуть порушувати. В управлінні Укртрансінспекції повідомили майже дев'ять сотень скарг, і це лише за півроку. Сьогодні у Львові п'ятдесят три маршрути обслуговують двадцять два підприємства-перевізники. Відтак перевезення пасажирів забезпечує майже півтори тисячі автобусів та мікроавтобусів. Більшість з машин потребує ремонту, а кермувальники – уроків правильної поведінки.
Хамив, курив чи був під градусом і все це за кермом. Про водіїв львівських маршруток знову заговорили. Лише за півроку вісімсот сімдесят скарг, а це немало і це ще не все.
По результатах перевірок в другому кварталі працівниками управління виявлено чотириста п'ятдесят п'ять порушень законодавства про автомобільний транспорт. Складено двісті шість протоколів, актів, по яких застосування фінансових санк-, застосовано фінансові санкції на суму сто тридцять дві тисячі гривень. І в другому кварталі проведено двадцять шість перевірок дотримання суб'єктами підприємницької діяльності ліцензійних умов і по результатах вісімнадцять суб'єктів позбавлено ліцензій.
Не лише хамлять, порушують, та ще й як. Найбільше водії підприємства «Міра і К». Даївці зафіксували усе на камеру. Кажуть, тепер так просто із рук не зійде. Адже саме через це і така кількість Д Т П. Працівники ДАІ запевняють, порівняно з минулим, цього року дорожньо-транспортних пригод значно побільшало. І винні в цьому аж ніяк не ями.
Керівництво автопідприємств повинно контролювати стан е, порушень своїми водіями. Це, це входить також в їх обов'язок.
Вплинути то вплинуть, але й водіїв треба зрозуміти. Керівництво підприємства «Міра і К» у відповідь на порушення своїх виправдовує.
Будемо говорити з водіями. У них також нелегка робота. Мусять довести, мусять встигати на графік.
Графік графіком, а безпека перш за все. Тоді і порушень менше, і Д Т П, кажуть даївці. А от львів'янам залишається лише мріяти про комфортний транспорт та ввічливих водіїв. Марія Цеца, Любомир Козак. Новини.